Пан Денис – ветеран, учасник бойових дій, стояв на захисті країни в лавах 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Кара-Даг». Минулого року на Запорізькому напрямку отримав важке поранення, через яке втратив ногу. Після тривалого лікування, реабілітації та протезування поступово почав займатися різними видами спорту та активностями, аби тіло та організм почало звикати до свого нового вимушеного стану. До змагань з більярду в рамках VETERANS Family Games доєднався вперше, а до Великої війни подекуди грав у більярд задля задоволення.
Мені здається, з геометрією треба дружити, і хто любив цей предмет у дитинстві, зараз може дуже гарно грати в більярд. Але практика, звичайно, також потрібна. Справа в тому, що я втратив ногу на війні, і в мене трохи турбують фантомні болі. І різні ігри допомагають їх позбавитись. І більярд. Усе, чим би ти не займався, новим чимось, ти коли будуєш нові нейронні зв'язки, усі болі уходять.
В рамках підтримки ветеранського спортивного руху в більярдних клубах в Саксаганському районі та на Східному 1 двічі на тиждень, середу та суботу з 10 до 13:00 є безкоштовні тренування. Тож всі бажаючі мають змогу в своє задоволення грати, розвиватись та в такий спосіб проходити реабілітацію.
На сьогоднішній
На сьогоднішній день такі змагання, як Veteran Family Games, дуже популярні серед криворіжців, які займаються різними видами спорту. Ми бачимо, як іде поступовий розвиток. Для розуміння, збільшується кількість учасників. Якщо минулоріч їх було близько 30, то вже цьогоріч вже близько 50. Більярдний спорт у Кривому Розі для ветеранів досить стрімко розвивається завдяки Раді оборони міста та владі Кривого Рогу.
Більярд має великий реабілітаційний потенціал і в ігровому процесі для досягнення результатів важлива координація, точність рухів і концентрація, що особливо корисно для ветеранів. А ще психологічно більярд знижує рівень стресу, допомагає боротися з його проявами завдяки зосередженості на грі, яка дає змогу забути про внутрішні тривоги та сконцентруватися.
Сьогодні на більярд прийшли ті, які мали вже досвід змагань у минулому році з більярду, а також ті новачки, які дійсно прийшли подивитися, що це за вид спорту, і все ж таки взяти в ньому участь. До речі, хочу сказати, що за підтримки Ради оборони міста на змагання з Veterans Family Games майже вдвічі у міському бюджеті передбачено коштів для підтримки наших ветеранів. Наші ветерани отримують в цьому році вже як переможці по 5 тисяч за перше місце, по 3 тисячі за друге місце і по тисячі за третє місце.
Майже 1200 ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх сімей. Стільки криворіжців цьогоріч вже долучились до VETERANS Family Games. На різних етапах містяни змагались в футзалі, плаванні, волейболі сидячи, дартсі, веслуванні на тренажерах, настільному тенісі, петанку, стрільбі з лука, міні-футболі та пауерліфтингу.
Для мене дуже приємно, що ці змагання стали Родинними змаганнями. На сьогодні приймає понад 50 родин участь в наших змаганнях. Ми проводимо вже 11-й етап змагань VETERANS Family Games, і за ці 11 етапів ми вже провели веслування на тренажери, ми провели міні-футбол, ми провели змагання волейбол сидячи, дартс, лук, петанк і дуже-дуже багато цікавих видів спорту. Це стає поштовхом для наших ветеранів регулярно займатися спортом, з користю проводити час.
Нині у Кривому Розі спортивним більярдом займається близько 200 спортсменів, серед яких ветерани війни, військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи, діти. Завдяки VETERANS Family Games кількість поціновувачів цього активного різновиду дозвілля поступово зростає. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.